Від мистецтва на полотні до мистецтва фехтування ножами. Дизайнер Олексій ще рік тому і подумати не міг, що його захоплення стануть холодні леза. Тренуватися до клубу чоловік приходить щовихідних. Заняття для нього – це і адреналін, і здоров'я, і відпочинок.
2 часа тренировки – это как отдых на хорошем курорте. Если отключаешься от всего, вот делаешь все, как говорит тренер, то, в принципе, ты выходишь совсем другим человеком.
Завжди бути у чудовій спортивній формі, позбутися ниток, зайвих кілограмів та вміти себе захистити. Саме по це прийшла на тренування Оля. Вона тут новачок. І хоч відвідала всього 5 занять, проте у вправності не поступається завзятим фехтувальникам.
И это мое хобби, это мой стиль жизни. Все-таки не сидеть дома, а двигаться, ходить, общаться с людьми интересными. Очень много всего получаешь знаний.
Жінки справді швидше опановують фехтування ножами, адже вони азартніші за чоловіків. Легші на підйом та й вихідні прекрасна стать не хоче проводити на дивані перед телевізором. Ділиться своїми спостереженнями президент клубу.
Это фактически все те преимущества, которые дает просто фитнес. Вот. Но, скажем так, абсолютно полезной для здоровья, если мы берем сейчас вот именно фактор оздоровления, да, является циклическая нагрузка.
Проте тут не лише можна м'язи розім'яти, кажуть фехтувальники. Це хобі вихідного дня має спортивно-історичну основу. Так кожен із учасників клубу розуміється на стилях та походженні зброї.
Вот. Этот гораздо тяжелее на ударе.
Історичний стиль фехтування ножами – це циганський, до нього додають іспанський та італійський. А ось моделі зброї використовують європейські та східні. Травматизм від них мінімальний.
Это специальный тренировочный нож, он очень мягкий, для того, чтобы не травмировать своего партнера, с которым занимаешься. Но в то же время он и не слишком мягкий, можно почувствовать, вот как работа клинка идет. И можно и ударить, и уколоть, но не травмировать. А самое страшное — это синяки и ушибы.
Ті, для кого хобі вихідного дня переросло у щоденні тренування, стають справжніми спортсменами. Їм відкрито дорогу до міжнародних змагань. Фехтувальники запевняють, звідти привозять лише перші місця. Потрапити до когорти любителів історичного фехтування ножами може кожен. Треба лише бути повнолітнім, психічно врівноваженим і не мати радикальних політичних поглядів. Natalka Folovchuk, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс вихідних».